Минулі декілька днів з перевантажувальних станцій, які є в місті Львові, вивезено понад 500 тонн відходів. Всі вони вивозяться за межі Львівської області. По місту Львову ми повністю перейшли на поточне прибирання сміття. Крім того, з метою посилення контролю за вивезенням сміття, ми, починаючи з 1 липня, правоохоронним органам повністю передали всі номера машин, які працюють з нашими перевізниками, і це дасть можливість нам контролювати процес, щоб не було викидання сміття як по території міста Львівської області, так і за межами Львівської області. Крім того, хочу сказати, що є в нас проблеми певні з передачею, з тим, що місто Львів гальмує процес передачі комунального підприємства «Львівспецкомунтранс». І це попри те, що було відповідно прийнято рішення сесії обласної ради, в якому було прописано спрощено можливість цієї передачі цього комунального підприємства, але, на жаль, до сих пір нам жодних пропозицій не було надано для того, щоб ми могли прийняти це комунальне підприємство і ефективно ним управляти і покращувати його роботу. Додатково хочу сказати, що Кабінетом міністрів було виділено 50 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету на компенсацію, на допомогу полігонам, які приймають сміття з міста Львова. На сьогодні з органом місцевого самоврядування ми опрацювали вже пропозиції і зараз готуємо відповідний пакет документів для того, щоб подати на Київ, відповідно затвердити. І в найближчий час ми очікуємо, що ті полігони області, які дійсно допомагають нам, вони отримують суттєву фінансову допомогу, і це дозволить провести рекультивацію цих полігонів, облаштування і першочергові заходи для того, щоб вони підтримувалися в нормальному стані і не несли ніякої загрози населенню.
Ви говорили, що повністю всі міста, які підписали сміттєвий меморандум, всі полігони сміття приймають, плюс ви вивозите його в інші області України. Як вийшло тоді так, якщо система налагоджена, що вчора сміття опинилося під Києвом?
Знаєте, тут можна проводити паралелі з тим випадком, який стався в Черкасах, коли так само перевізник, і це причому приватний перевізник, який не мав відношення жодних до наших перевізників, шести, які працюють в місті Львові, за самовільно поїхав і скинув сміття, і йому, вже правоохоронці встановили, що це була проплачена акція, і ми розуміємо, що це провокація з певних сил, які хочуть дестабілізувати ситуацію з вивезенням сміття в місті Львові. Але ще раз говорю, ми повністю, починаючи з 1 липня, всі сміттєвози, всі багатогабаритні транспортні засоби, які виїжджають з міста Львова з сміттям, вони всі проходять зважування і фіксуються їхні номера, фіксуються водії їхні, і зараз всі ці дані передані правоохоронним органам. І я думаю, що в найближчий час в співпраці з київськими правоохоронцями вони встановлять, хто дійсно це зробив. Ще раз наголошую, що на кожній нараді, яку ми проводимо щоденно з перевізниками, ми даємо чітке доручення перевізникам, що у разі того, що буде самовільний скид сміття як на території Львівщини, так і за межами її, ми просто будемо розривати угоду з ним, і відповідно він втратить той ринок послуг, який він має в місті Львові.
Як ви можете прокоментувати ситуацію з заводом? Там люди бунтують проти створення сміттєспалювального заводу.
Знаєте, я це не можу, тому що мені невідомі, хто саме там планує будувати завод, тому я не готовий вам це прокоментувати.
Тобто ця ділянка не була в планах представлення інвесторам?
Ті ділянки, які були представлені інвесторам, ви можете там подивитися і вияснити, було воно там чи не було.
Пане Назарію, чи для обласних полігонів не збільшують ліміти сміття зі Львова, бо кажуть, що вони отримали відповідні листи там по 30 тонн для всіх полігонів, які по меморандуму співпрацюють.
Де полігони мали можливості, вони додатково приймають сміття. На сьогодні ми переорієнтовуємося на те, щоб возити сміття за межі області.
А по скільки приблизно додатково? Відсотково, можливо?
Це в різному полігоні це може бути по-різному, але це є поодинокі випадки насправді.
З якого часу в них це?
З якого часу це попередньо було десь декілька днів назад, але насправді ми розуміємо, що зараз все сміття, яке вивозиться, повністю вивозиться за межі області, а наші полігони вони будуть просто як резервні.
Чи може це бути в наказовому порядку?
Ні, в наказовому не будемо, тому що ми прислухаємося до думки громади, до думки депутатів. І хочу сказати, що ті кошти, які ми на сьогодні виділяємо, вони будуть погоджені з громадами, з активістами громадськими, і це буде повністю відкрито. І хочу сказати, що ми весь процес вивезення сміття, ми його робимо публічно, і в найближчий час ми будемо на сайті обласної адміністрації повністю показувати всі маршрути, які йдуть, і відповідні номера машин, які будуть виїжджати з міста Львова.
Скільки відсотків баків ви вже обклеїли наліпками для сортування і як зараз відбувається сортований вивіз сміття, чи він взагалі відбувається?
Хочу сказати, що наліпки на баки це ми таким не займаємося і вважаємо, що це чисто популізм, це що проводиться. Після того, як ми налагодимо системний вивоз сміття з міста Львова, ми запропонуємо комплексне вирішення вже в процесі самого сортування. Ми зараз працюємо з перевізниками, і перевізники абсолютно готові до того, щоб приймати в цьому участь і відповідно здійснювати роздільне сортування сміття і його подальшу продаж.
Зараз в місті ще є сміття чи вже все?
Зараз іде поточний вивіз сміття з міста Львова.
Якщо можна по північній детальніше, як вивозити там, які є можливості?
А скільки тонн?
Ми дали доручення перевізнику, і на сьогодні йде системне вивезення сміття з північної.
Що це означає системно?
Яке вже системне, тобто кожного день є розпланований тонаж, який вони мають вивезти звідти. На сьогодні, за ці останні декілька днів, понад 500 тонн сміття вже вивезено.
Це загалом за
А лишилось скільки?
Це загалом за останні дні.
останні дні?
Прошу.
А скільки лишилось ще вивезти?
Ще лишилося близько 3000 тонн, навіть трошки менше, але ще раз говорю, є розписаний графік поетапно, як вони мають це вивезти, і найближчий час це буде зроблено.
Коли очистять обидві перевантажувальні станції?
Перевантажування.
Обидві перевантажені станції в найближчий час будуть очищені.
Найближчий час це місяць.
Коли?
Це протягом місяця цього.
Ще питання.
Скільки подобово вивозиться тонн і скільки машин мають перевізники?
Можете, будь ласка?
На сьогодні по перевізниках це ми вам надамо додаткову інформацію, скільки машин, тому що вони зараз залучають додаткову техніку для вивезення, і в подальшому ми будемо здійснювати компенсацію і вартість, і додаткових витрат цим перевізникам.
Йде просто поточне прибирання сміття, і ми вдячні всім, хто допомагає нам в цьому.
Яка ситуація з громадським обговоренням щодо будівництва заводу? Чи є якісь громади, які погодилися, чи домовилися?
Є попередні напрацювання вже з громадами, і найближчий час ми проведемо відповідну робочу нараду, і за підсумками якому буде дано окреме оголошення про те, де ми плануємо будувати завод.
Ну, хоча б в кількості, там, скільки громад?
Є, ну давайте перше ми самі обговоримо, щоб інвестор визначився, на якій саме з запропонованих ділянок, де є підтримка громади, де він захоче будувати заводи.
Тобто попередня згода вже є, так?
Це є
Попередньо вже домовленості є.
тільки тих три претендентів.
Ми розглядаємо зараз три інвестори, які прийняли участь в конкурсі і перемогли в конкурсі на вибори інвестора.
Хто ж тоді в Давидові вчора пропонував?
Я вам не готовий сказати, тому що я це не знаю.
Ще скажіть, будь ласка, чи вже визначено, скільки зі Львова норма вивезення денна? Чи це є тих 600 тонн, про які говорили?
Зараз найближчий час ми це будемо визначати, тому що ми перейшли на поточне вивезення. Єдине, що ми ще важимо паралельно з перенакопичувальних, перевантажувальних станцій, але в найближчий там тиждень ми вже будемо визначено, буде точно визначено, скільки добова норма вивезення. Хочу сказати, що вже попередньо вона є значно менша від тої цифри, яку озвучували в місті Львові.
Стосовно Львівспецкомунтрансу, ще тиждень тому повідомляв спортивний департамент міськради, що вони надіслали лист про спосіб передачі Львівспецкомунтрансу. Чи отримували ви цей лист?
Цей спосіб, який вони пропонують передавати, він є абсолютно неприпустимий, тому що він не передбачає ті функції, які має здійснювати обласна адміністрація в управлінні підприємством. Ми надали свої пропозиції Львівській міській раді, ми надали договір, який був опрацьований юристами, і вони відповідно мають на нього зреагувати.
Що саме вони пропонують?
На сьогодні жодної реакції по цьому немає.
Пане Назарію, в чому неприйнятність міських пропозицій?
Ну, тому що вони пропонують, ви можете до них звернутися, і вони пояснюють, що вони хочуть створити філію і так далі, і так далі. І рішення сесії було про те, що передати повністю підприємство в управління, в тимчасове управління.
До коли ви можете почати сортувати сміття?
Я ще раз кажу, що після того, як нами буде повністю налагоджено системне вивезення твердих побутових відходів, після того ми налагодимо і сортування, і роздільний збір.
Ще скажіть,
Орієнтовно по термінах, скільки?
Ми зараз побачимо і це додатково вам ще скажемо по термінах.
Ну, це за місяць, за 2 місяці, за півроку.
Я думаю, в такий термін десь ми якраз зможемо це зробити.
ще про Львівспецкомунтрансу.
За межі області десь вивозиться зараз сміття?
Вивозиться як за межі області, так і в межах області, але більше йде зараз за межі області.
За межі області куди саме?
Більше це скільки?
Прошу.
Куди саме і скільки?
На інші області, як центральної, так і західної України. У нас є підтримка від обласних адміністрацій, від відповідних територій, і ми вдячні всім, хто допомагає нам в цьому.
Пане Назарію, це скільки? Половина чи більше?
Це більше половини вивозиться.
Можна говорити 70%.
Десь так.
Яка ситуація з вивезенням сміття в районах?
В районах в нас була проблема з вивезенням сміття по перевізнику АВ Львів, який, на жаль, через те, що Львівська міська рада боргувала йому кошти, велику суму боргувала коштів, і він не мав обігових грошей для того, щоб оплачувати послуги за перевезення сміття. Відповідно, після того, як ми на сесії це питання озвучили, ті кошти були погашені в міській раді, і на сьогодні ми налагоджуємо Повністю прибираємо три райони ці і відповідно вже так само налагодимо в них системний вивіз сміття.
Назвіть ці райони, будь ласка.
Кам'янка-Бузький, Городоцький, Жовківський і частково Пустомитівський район.
Шановні колеги, ми, на жаль, обмежені часу.
А щодо Львівспецкомунтрансу, можна ще одне питання?
Дякую.
Тому що чи означає те, що Львівспецкомунтранс є отримувач коштів на рекультивацію Дрогобича? Чи означає передача його до обласної адміністрації те, що рекультивацією буде займатися ОДА?
Якщо ви подивитеся рішення Львівської міської ради, то рекультивація сміттєзвалища там не передбачена.
Дякую.